Я голуби, мене маріупольські були ще город Жданов, коли був. Це був, знаєте, який год? Це ще я отакий був, вже в нас в городі були маріупольські голуби, оці дідовські і поповські. Ми тільки не знали тут, це ми вже з часу знали, що то були дідовські і поповські. О. То що я хочу сказати, що коли я побачив вже плотно приїхав у Маріуполь, я 100% побачив, що кіровоградські голуби пішли, Маріуполь сидів там. І тоді, коли у Соломона голову втягували голуби, і він мені признався тут, у мене три стиля польота кіровоградських голуби. Торцовий, який проходить Мелітополь, не Маріуполь, а Мелітополь. І серпастий такий, де проходить серп. Цвітна голубочка літала все время, підсерпачена, понимаєте чи ні?
Хорошо, тогда встречный вопрос.
Нет,
Не, не, подожди, тогда встречный вопрос.
Да.
А что хотели кировоградцы улучшить или ухудшить, добавивши Мелитополь, к примеру?
Щас я вам Скажу.
Давайте.
Щас я вам скажу. Геть усе, бо ніхто вам цього не скаже.
Хорошо.
Да. Отдать должне, не гадить у тих, як некоторі два пальці, що в них два голуби, і розказують, що тут дядь Міші нема крові, Платоновича нема, я сам вивів. Надо їм отдати должно тим цим. Надо отдати должно зробити породу кіровоградських, пропустити Мелітополь, пропустити Маріуполь, збити із 17 плотнохвосту, збити 12 палок, рідкохвостий. Это люди работали, сделали породу. І зробили породу кіровоградських голубей. Тому що Ніколаївську так само, і я вам хочу сказати, робила через що бойни проходили. Ви бачили, не знаєте, напевно, як 60-х годів, питайте Славіка, голуби як вертілися, падали в картошку.
Стоп, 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 стоп. Кіровоградських ви считаєте якими голубями? Безкружні, торцові?
Да, а тепер я вам ще не доказав.
А ну.
То голубоводи старі зробили породу кіровоградських голубей. І я вам хочу сказати, порода вважається та порода, в якій не просматривається друга порода. А то вже можна сказати порода. Ви мене поняли?
Да. А що ж я?
О, а тоді, со временем, коли ушли аматори, аматори пішли, пішло родкоспарювання, раз, два, три, Близькородство, і почало вискакувати ті, що голубоводи висадили його, Мелітополь, і почало проскакувати шию, втягувати.
Близкородство.
Кіровоградський голуб шию не витягує, не втягує. Так?
Да, конечно.
Це кіровоградська порода голубей. А через що пішло розвітлення? Тому що близькородственність пішла, ті, що розбиралися, що зробили ці голубі, ушли, і маємо те, що маємо, як з любої породи.
Александр, Александр, стоп. Мы уже зашли дуже далеко.
Да.
Вопрос такий. Ви рыжих откуда ну, брали? Рыжих голубей?
Всі голуби це Кіровоград.
Все.
Надо отдати должне, я преклоняюсь перед Кіровоградом, що вони зробили такі голубів. Голуби, ми ж по стандарт приймали.